І перш за все, про що я хотів би сказати, що дійсно протягом останніх 2 років в законодавчому полі в сфері будівництва в Україні <clears throat> вступив в силу закон про регулювання містобудівної діяльності. І саме цей закон впроваджує сьогодні нові складові щодо дозвільних процедур і певним чином впливає на ті зміни, які відбуваються сьогодні <clears throat> в дозвільній системі в будівництві. З прийняттям цього закону Мінрегіон провів дуже ретельну роботу щодо приведення нормативно-правової бази у відповідність цим законом. І я хотів би назвати, що за результатами прийняття цього закону міністерством було розроблено 14 постанов Кабінету міністрів, 15 наказів Мінрегіону, 3 настанови і було розроблено 5 державних будівельних норм. Тобто Мінрегіон майже <clears throat> у відповідності до своїх повноважень забезпечив супроводження виконання норм цього закону відповідними нормативними актами, які забезпечують сьогодні виконання цих норм закону. Я хотів би сказати, що ця робота триває, ми не зупиняємось, і по результатам практичного застосування цих норм закону ми відслідковуємо звернення громадян до нас, не тільки громадян, а й юридичних установ, бо дійсно є питання, які виникають у ході реалізації цього закону, і ми, відслідковуючи їх, відповідно вносимо пропозиції щодо внесення змін до цього закону. Тобто процес жвавий, він постійно моніториться, і ми постійно реагуємо на ті недоліки, які є в цьому законодавстві, і відповідно вносимо зміни. Я хотів би сказати, що перший блок цього закону – це питання містобудівної документації. Я хотів би сказати, що це дуже важливе питання, це забезпечення території містобудівною документацією. Мінрегіон робить все те, все, що від нього залежить, це супроводження цієї справи на рівні органів місцевого самоврядування, обласних державних адміністрацій, щоб ці території були забезпечені містобудівною документацією, бо саме її наявність забезпечує спрощення дозвільних процедур, оскільки це дає можливість інвестору, незалежно від його місцезнаходження, ознайомитись з містобудівною документацією і визначитись своїми інвестиційними намірами. І саме організація такого Таких умов для інвестора створює також або сприяє спрощенню дозвільних процедур.
Ну, звичайно, прийняття закону про врегулювання містобудівної документації чи галузі сьогодні в деякій мірі спростувало або полегшило забудовнику отримати дозвільні документації. Звернувся у ГАСК, отримав, оформив документи і отримуєш декларацію, яка є дозвіл на будівництво. Це вже не той час, коли нам приходилося ходити по всіх інстанціях, по всіх службах. Це було дуже складно, забирало дуже багато часу. Це позитивний момент. Інша справа, що є цілий ряд інших питань, які ускладнюють нашу роботу, це відношення з місцевою радою, виконкомом. Наприклад, є таке питання, як коли отримуєш в оренду чи у власність земельну ділянку під забудову, вона має свою адресу. Але коли вже оформляєш документи, вводиш в експлуатацію, отримувати право власності, йти до реєстратора, то знайшлася тут ще одна така цікава деталь, що треба отримати адресу, присвоєну цьому ж будинку, який вже має земельна ділянка, вона є на тій земельній ділянці побудований будинок, відповідно він має ту ж саму адресу. Мені потрібно, щоб виконком приймав рішення про присвоєння адреси. А тут спрацьовує суб'єктивний характер, бо не завжди складаються хороші і нормальні відносини забудовника, окремих забудовників із місцевою владою. Це тяганина, довго ждеш рішення, потім може виникне така ситуація, що рада не прийняла рішення. А в нас в Ірпені навіть така цікава була деталь, що видавати містобудівні обмеження обтяження не відділ архітектури видає, видає він, вірніше, але затверджується тільки на сесії. Ви розумієте, що таке, коли проводиться сесія? На сесії не завжди можуть проголосувати депутати, тому що у всіх різні підходи і погляди до того чи іншого питання і відношення до самого забудовника. І це в деякій мірі ускладнює нашу роботу.